Так, і ще окремо покажу відео чисто для ножів. Значить, ось вони прийшли так дуже гарно запаковані, я їх щойно дістала. Мені вони обійшлись дев'яносто дев'ять гривень. Це Tefal, вони такі важкенькі, ну такі шикарні ножі. Їх тут треба ще якось зняти. Зараз спробую. О, зараз оцей. Ось такі вони, дивіться, файні. Ну, такий він важкенький. Я думаю, що досить гострі. Ну і взагалі на такі ножі кажуть, що вони вічні. Ось так будемо потихеньку обновляти свою кухню. Так що, дівчатка, давайте зараз ще у нас іде акція на ковшики зі змінною ручкою. Я ще отримаю сковорідку. Ну, це вже буде в наступному замовленні. Але ковшики ем, я покажу в п'ятницю. Я їх заберу і покажу, так як я являюсь учасником одного навчання, то нам їх дали раніше. Тому покажу.